А тут Квем, який готується щось робити важливе. Йому будуть флешку накидувати чи що? А от і Нікс. Оу! Оце я так перевернув. Я собі сказав, я собі, і Квем працює з цими самими беретками, за які я й говорив. Ну, позиція класна, їх йому дропнули, тобто він з армором, йому не так сильно щось загрожує, окрім хедшоту. А хедшота не було. Так що Passion, ну, простенько раунд забирають. Без якихось зусиль серйозних затрачених на це. Це хто був? Здається, Бліц, друзі. Здається, Бліц. І у фінал зараз починається фарм-час, Еко-Кобра, пішли, пацани, це ейс! Всіх похоронив в одну лінію, дуже непогано виглядало, знову ж таки, пістолет, але тим не менш, розумієте, в чому прикол? Галіл в упорі і тридцять п'ять куль. Ти можеш реально сісти, зажати і не боятися, що в тебе кулі закінчаться. Ну, красунчик же. О джі першу мапу виграли на овертаймах. Саме так все закінчилося. Друга мапа — це Нюк. I M проти о джі, продовження протистояння. Вибір вже колективу саме о джі завис на вентиляції. О, і другому залетіло, а чого ти досі з вентів не виліз? Оце так лось, блядь. І що Крісну робити? Ну тут вгадувати лише треба. Сяду дефти. десять секунд. Ну треба вилазити. А він роздефає. Крізен навіть не рухається, да. От так от. Один в три залишався, один в три виграв і ще й бомбу роздефюзив. Наскільки ж круто зараз Кіто зіграв. Пушити точку Б. У Нілана гарна позиція, але Нілана побачили, розібрали, залишається на сайті ще памп, друзі, але памп відстрілюється як загнаний звір, знаходить два фраги, Тасман в цей момент мінусує Кіро, того самого люркера, який під точкою А стояв, всіх кошмарив. Ну і Зіні або робить triple kill і оформлює тим самим повернення з рахунку дванадцять вісім, або все ж таки це ГГшка. О, у Зіні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну небезпечно все це поки що виглядає з його очей. Але тим не менш виграти такий раунд він все ще зможе. сім відсотків здоров'я проти снайпера, і Зіні виграє цей раунд. Ви реально тільки що змогли закинути Новак. Я так розумію, що ви в долі з тим типом, який поставив на те, що ви зможете ще один раунд взяти, да? Команди п'ятсот! Масло масляне, друзі, тільки що було у вас в навушниках. Ну, тепер Хампусу з Вольтом треба якось викарабкатися, знайти панацею, як можна протистояти опонентам, залишаючись в меншості, враховуючи, що Хампус битий дуже сильно, а Вольта немає армору. Ну, стріляється у нас, звісно, гравець. А Хампус то знаходить два хедшоти, прописує третій, ми і розсипалися якось ай бі. Може, це буде ейс від Хампуса? Як вони його випустили? двадцять три хп у хлопця залишалося.
Кампус не добиває Бекера, один в один, і Вольф все ж таки знаходить голову опонента. один нуль. Таки багато гранат, щоб закрити зараз конектор вікно і через шорта влетіти лише на одного опорника, який стоїть на зигзагу. Це Спуки, друзі. І Спуки навряд чи зможе перестріляти взагалі весь колектив. Чогось спиною всі стоять. Спуки, що ти робиш? Як вони помилилися тільки що на цьому заході? Один молік залітає і втрьох одночасно спиною стоять. Ви що? І якщо їм пощастить за напад набрати там чотири п'ять, то в цілому за захист, я думаю, вони закриють, не відчуваючи взагалі жодних проблем. Так само, як Ван Юнік тільки що не відчув крока, який вже впав, треба тепер встановити вибухівочку. Дуже довго до цього хлопці доходять, але все ж таки цим якраз таки Малки зайнявся. Забули, що не дивиться спина, тому Айсберг розбирається з Ван Юніком. Є розуміння, що на бексайті повинен один з гравців Лео, ну, знаходитися, тому що тільки що бомба ставилася. От, а чи встигне обійти в спину Малкіс? Та не встигне. А в чому прикол? Так а пачка що стоїть закрита, <laughs> хлопці. А ш, а навіщо ви в два два залишалися? Що це за прикол був? Фейк на секундочку. Номер вісім, а саме Хаджес спробує розвести цими димами. Чи куди дими летять? Один на мейн, мабуть. Важко зрозуміти, я просто дивлюся по мінімапі. А тут Бурмилов. Здорово, мужик. <laughs> Не розібралися. Не розібралися! Що відбулося, Кепич? Тебе там teammate ріже з ножа, ти його забираєш у відповідь. І сидить Бурмилов і говорить, я думав, буде навпаки. <laughs> Ти багато думаєш. <laughs> Треба реплей, я хочу подивитися ще за цим моментом. Бурмилов з ножа ріже опонента, який сідає йому на голову, але приходить Кепич і говорить, так не достанься ти нікому. І просто свого тімейта мінусує. До речі, це єдиний фраг, який відбувся взагалі на кону Е Ц Ф. Забрав калашик чи Галіл, що там було у нього? Галіл. Ну і після цього відправляється шукати ще кіли. Як же Гаджеки хочеться помститися за тімейтів. Що це таке було від нього? <laughs> Оце так прочеки. Він встигне хоча б когось побачити, якщо отак от швиденько розвертатися. Я сумніваюся. Прям дуже сильно.
Триматися. Весь час його штормило щось. Всюди кидало. В підсумку залишився грати в FlyQuest. З чого починав, тим і закінчив. Він зараз стрибку забере його? Ну майже, до речі. Ну хоча як майже, сорок вісім хп. Але могло б рандомно ляпнути за К. І чувак причому сидів, дефав то до кінця. Або це Габела. А це Габела, друзі. Це сьомий для Маус ен екс ті. Все одно nice try, леви молодці, що змогли три в п'ять довести до один в один. Але тим не менш, я чого... Ніжки дригаються. Подивіться, ніжки дригаються. Оп, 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 оп. Танцюльки, це не КС, друзі, це танцюльки. Ха-ха-ха-ха. Ви побачили?